Традиційно на початку нового року ми подаємо статистику переглядів наших сюжетів у минулому році. Підводячи підсумки, маємо визнати, що цікавість до новин, пов'язаних з війною, дещо знизилась, що вказує на те, що у наших громадян ментальне здоров'я, тобто стан психічного комфорту, вийшов на перший план. Отож, топ-10 відео, які зайшли глядачам ВІДи у 2024-му. На 10-му місці сюжет з нагоди професійного свята тих, хто за кермом. Маршрути професії та життя водіїв кондитерського дому «Вацак». Дев'яту сходинку посів етнофестиваль «Кроковеє колесо», що пройшов у Серебринцях 6 травня 2024 року. Восьма позиція у сюжета про те, як проходив Міжнародний день спорту у Могилеві-Подільському. Його подивилися 33 тисячі наших глядачів. Стало популярним ще одне відео про втілення народної культури у життя Серебрянецької громади. Номер 7 у розповіді про свято зажинок. Магія врожаю, обрядові співи та давні традиції. Випуск у медичному фаховому коледжі. Сюжет під назвою «Початок історії нового життя» опинився на шостій сходинці нашого рейтингу ваших вподобань. Переходимо до п'ятірки лідерів за переглядами. Відкриває її зворушлива історія про людську зраду. Розповідь про Могилів-Подільського хатіко, якого господарі просто залишили на автобусній зупинці, набрала 46 тисяч переглядів. На четвертому місці відео про повернення з полону нашого земляка, воїна-прикордонника Олександра Степанова. Третій щабель на драбині ваших вподобайок посідає відкриття крутезної кав'ярні кондитерської «Бонбуш» – 66 тисяч переглядів. Розповідь про День вишиванки у нашому місті і про могилівчан у національному вбранні стало другою за популярністю, набравши 84 тисячі. Ну, а беззаперечним лідером за кількістю переглядів, як не дивно, стало коротке відео про грозу з градом у Могилеві-Подільському. Хоча негода була короткочасною, проте бачити град у квітні було несподівано. Відео набрало 163 тисячі переглядів, понад 1000 коментарів і стало вірусним. Ось такий наш топ-10 найпопулярніших відео ВІДи у 2024 році. Підсумовуючи його, хочемо звернутися до наших глядачів. Наші дорогенькі, на жаль, на природні явища не маємо змогу впливати, а тому у 2025 році не обіцяємо вам квітневого граду, серпневого снігу чи пекельного сонця у грудні. Можемо лише таке обіцяти у цьому році. Охоплювати різні теми, працювати ще краще, робити все можливе, аби вам, наші шановні, й надалі було цікаво залишатися з Відою. Тільки гарних новин бажаємо вам і собі.